Вітаю всіх слухачів Радіо Порш. З вами в ефірі ведуча Крістіна Кавкрак і зараз наша постійна рубрика «Освітні нотатки». Сьогодні будемо розмовляти про розвиток альтернативної дошкільної освіти в Україні та світі та які можливості для жінок стають доступними саме завдяки розвитку послуг із дошкільної освіти та денного догляду за дітьми. І рада представити в нашій студії сьогодні гостей Ірина Вінтонюк, національна координаторка проєкту забезпечення участі жінок у ринку праці через розширення послуг із дошкільної освіти і догляду за дітьми Міжнародної організації праці. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю.
І також Наталія Кищун, власниця приватного садочку сімейного типу «Дерево життя» та учасниця-переможниця проєкту «Розширення послуг по догляду за дітьми дошкільної освіти через пілотування міні-садків».
Всім доброго дня.
Доброго дня. Отже, пані Ірино, перше питання буде до вас. Розкажіть загалом більш детально для наших слухачів, що за проєкт від Міжнародної організації праці і в чому полягає головна ідея, і загалом, що робить Міжнародна організація праці тут в Україні?
Почну з того, що Міжнародна організація праці – це спеціалізоване агентство ООН у світі праці. І, власне, ми, як говорить сама назва, займаємося тим, що опікуємося питаннями світу праці. Це гідна праця, гідні умови праці, це соціальна справедливість, це гендерна рівність у світі праці і так далі. Власне, цей проєкт народився у дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, коли ми зрозуміли, що ринок праці дуже сильно буде переформатовуватись, і вже на сьогодні є прогнози Міжнародної організації праці на період відновлення, які кажуть про те, що нам не вистачатиме близько восьми мільйонів робочих рук. І щоб забезпечити ці вісім мільйонів, як мінімум нам треба збільшити частку жінок на ринку праці на двадцять чотири відсотки. Для того, щоб спонукати жінок виходити на ринок праці, ми маємо створити певні умови і, власне, розширення альтернативних послуг із догляду за дітьми, дошкільної освіти, раннього розвитку – це, власне, одне з, одна з перешкод для жінок, для того, щоб вони ставали раніше до праці, виходили з декретних відпусток і могли краще поєднувати батьківство і материнство із кар'єрою і заробітком. А, власне, таким чином ми за допомогою наших стейкхолдерів з бізнесом, з освітніми інституціями, з державними органами зібралися разом і зрозуміли, що тією системою, яка сьогодні є державною, ми не можемо забезпечити попит на ринку, і напрацювали декілька альтернативних форм, власне, які ми сьогодні пілотуємо. Це міні-садочки, це форма сімейного типу, тобто на дому, Ми також заохочуємо роботодавців, великих підприємців також ставати до нас у співпрацю і створювати такі рішення на робочому місці прямо на підприємствах для своїх працівників. Ну, це так коротко.
Тобто, коротко, дуже дякую. Тобто, по суті, рік проєкту в Україні. Які є результати на, на зараз, на сьогодні?
Конкретно цьому проєкту рік. Ми ще працювали півроку до того, коли робили дослідження і напрацьовували форми. Власне, коли ми зробили дослідження, ми зрозуміли, що треба посилити цю працю, і так, власне, виник цей проєкт. Так, ми рік в проєкті, і ми ще маємо час до кінця грудня цього року.
Добре, а які результати вже є на сьогодні, якими ви можете поділитися?
Власне, ми вже в проміжному етапі запровадження пілотів. Пілоти – це безпосередньо ті альтернативні форми, про які ми кажемо. В нас на сьогодні роздані гранти по міні-садочкам, по формам сімейного типу. І наразі ми також робимо два проєкти із роботодавцями, забезпечуючи денний догляд на, на базі підприємств. Ми зараз створюємо в, такий один в лікарні міській і другий в Богуславському коледжі педагогічному. Власне, в нас є дуже великий перелік інших підприємств, які також хочуть долучитися. Тобто, от таким чином ми,
А це буде відкрита інформація, тобто можна буде потім приїхати на місце, наприклад, подивитися, що організовано?
звичайно. Обов'язково, власне, я можу вже запросити десятого травня у нас перше відкриття офіційне в Богуславському коледжі. Ми допомогли формалізувати, ми це називаємо формалізацією дитячого садочку. Це повноцінний дитячий садочок, зареєстрований тепер за допомогою нашого проєкту як садочок, ліцензований за всіма правилами і розширений у співпраці з У В К Б ООН. Власне, ми створили такий перший повноцінний дитячий садочок на базі підприємства для дітей працівників підприємства і для дітей В П О, які проживають на базі гуртожитків.
Класно, десятого буде старт.
десятого травня у нас відкриття в Богуславі.
Супер.
Якщо, якщо цікаво, я запрошую всіх.
Я, я, я буду. Дякую. Тобто слухачі, долучайтесь також, запросили щойно всіх. І пані Наталя, вітаю вас. Ви є якраз учасницею одного з пілотів і переможницею, наскільки я знаю, вітаю.
Так. Дякую.
Отже, ви отримали грант на двадцять п'ять тисяч євро, так?
Доларів.
Доларів.
Доларів, окей, на реалізацію своєї ідеї. В чому полягала ваша ідея і де ви загалом дізналися інформацію про цей грант?
Е, у мене чоловік підписаний на все, що можна в Дії, різні гранти, там проєкти, тому він якось попала йому ця інформація, він почав реєструватися. А вот. А потім мені <laughs> розказав, що я, виявляється, зареєстрована і беру участь <laughs> в такому проєкті. Тому це був <clears throat> такий цікавий досвід. А, н-, наша ідея взагалі в тому, що ми вже мали досвід відкриття денного центру, садочка, ем, співпраці з різними міжнародними організаціями, але через війну, е, <laughs> змушені були зупинити нашу діяльність. Після цього почали в квартирі збирати діток і в нашій, <laughs> там, де ми живемо, і давати їм ті послуги, які вони потребували. Це безпосередньо були школярі. На, на час онлайна ми їм забезпечували спілкування з вчителем, тобто ці уроки онлайн, а далі й догляд за ними, поки батьки працювали. От.
На це є попит зараз.
І на даний момент був, да, попит, і ми хочемо їх довести до кінця року, але далі ми все-таки вбачаємо себе саме в садочках, саме в дітках дошкільного віку і в тому, щоб батьки далі теж могли виходити на роботу, тому що вже у нас є теж запити на це і прохання від батьків.
Я так.
От, тому ми хочемо продовжувати свою діяльність саме так.
Тоді, е, наскільки складно вам було е, брати участь, виграти, скажімо, цей грант, і що ви отримали, в якому вигляді це було? Поділіться з учасниками, бо, можливо, далі ще будуть такі проекти, і слухачам буде також цікаво долучитися.
Ну, проєкт дуже класний, просто він настільки потужний, він нам дав дуже багато знань, можливостей і, і відкриття дверей.
Саме по, по відкриттю садочків.
Так, так, рухатись далі, як, як це робити. Дуже багато, великий інструментарій просто, це неймовірне.
Тобто ви не просто подали, е, скажімо, заявку на отримання гранту, ви отримали спочатку навчання.
Ні, спочатку ми проходили навчання, і ми не могли навіть порахувати, скільки це годин, тому що було багато домашніх робіт, було багато різного спілкування після навчання. Тому це просто, це, ну, це щось таке, знаєте, неймовірне, коли тебе просто е, заряджають всім необхідним. От. Тому я дуже вдячна проєкту за це. Незважаючи на те, що ми вже десять років були з дітками, але от як зараз саме розвивати це з точки зору бізнесу, як це робити правильно і в очах держави правильно, це просто дуже круто. І
То вам надали таку е, майданчик такий і спільноту для розвитку.
так.
Супер.
Так, і е, на даний момент, да, після того, ну, це було непросто, чесно скажу, це треба було просто <laughs> напрягтися, ми ночами не спали, я згадала свої студентські роки. <laughs> Це, напевно, навіть це було ще важче, ніж студентські роки, тому що четверо своїх дітей, вони трохи <laughs> забирали ще сил. От. Але це того вартувало, правда. Навіть якби ми не виграли, ми вже вважали, що ми переможці, коли перед пітчингом ми просто спілкувалися з дівчатами, учасницями іншими, ми всі розуміли, наскільки ми прийшли, вже проходячи весь цей час навчання, ми інші. Ми змінились, наші погляди змінилися, ми просто вже по-іншому зовсім дивимося на те, як далі ми будемо працювати і організовувати свою діяльність.
І тепер що в нас з'явиться завдяки цьому?
Завдяки цьому ми зможемо саме в нашому освітньому просторі доробити ремонт і розширитися ще плюс на три групки, і у нас вже буде п'ять кімнат таких повноцінних для того, щоб приймати діток.
Класно. Тобто ви розширюєтесь, масштабуєтесь.
Так, це як масштабування і плюс ще дитячий майданчик. Да, для того, щоб діти могли класно, безпечно проводити місце в загородженій території і батьки могли довіряти своїх дітей.
Скільки у вас часу є на реалізацію?
А, півроку.
Коли ми вже результат зможемо побачити?
Півроку є на співпрацю, але я думаю, що ми зможемо відкритися набагато раніше. Ми ще не зустріча-, не зустрічалися по гранту, як ми будемо це реалізовувати і саме коли ми будемо відкриватись, тому що у нас, в принципі, роботи вони не передбачають півроку, це можна швидше організувати. І я думаю, що влітку ми хотіли би вже, ми так очікуємо дуже.
Дякую. Ми бажаємо успіху, будемо слідкувати за розвитком вашого проєкту.
Дякую.
Пані Ірино, підкажіть, я знаю, що є координатор ще проєкту, але, можливо, скільки загалом відгукнулось учасниць, коли ви там, не знаю, виклали в соцмережах загалом інформацію про те, що стартує такий проєкт, що особливість в ньому дійсно в тому, що вони не просто подавали заявку на отримання коштів, а що ви створили майданчик для навчання, а це надзвичайно важливо, така підтримка.
Дякую.
Чи багато?
Ну, в нас заявок по двом пілотам, садочкам сімейного типу і міні, було за п'ятсот, понад п'ятсот. Тобто в нас тільки по міні-садочкам було чотириста двадцять заявок. Дуже важко було, тому що на першому етапі я також була залучена, відібрати шістдесят, тридцять з чотирьохсот двадцяти, тридцять учасниць, це, це, це ну, надскладно, тому що всі заявки насправді за там маленькими виключ-, виключеннями були дуже класними. От, але я б хотіла додати про оцей компонент навчання, тому що, власне, як я казала, ми розпочинали із дослідження сектору догляду за дітьми і дошкільної освіти, і що ми дуже часто бачили від батьків, від власниць, власниць здебільшого бізнесу, від державного сектору, що максимально не вистачає знань. Тобто ця сфера, вона особлива. І сюди люди зазвичай приходять за покликом серця, за ідеєю, якщо не знайшли послуги для власних діток.
Мгм.
Ну, тобто це так, це, це такі, це дуже класно, це мотивує, але, на жаль, це не допомагає розвивати справу як бізнес.
Ось, да, дуже часто такий варіант.
А в розумінні навіть Міжнародної організації праці, праці бізнес має працювати.
Да.
Незважаючи на те, що ми вважаємо, що е, дошкільна освіта і догляд – це все ж таки соціальне благо і мало би надаватися безкоштовно державою, ми розуміємо, що часи зараз такі, які кличуть до ну, певної співпраці в цьому напрямку. І, власне, ми заохочуємо співпрацю, і ми навіть учасницям одразу артикулювали те, що ми бачимо цей бізнес не просто як бізнес, а як партнерство, наприклад, з громадами, з соціальним сектором, з е, освітою, для того, щоб, власне, створювати доступну послугу, не просто комерційну, доступну. І це можливо. І ми хочемо довести якісно і доступно.
Ще якісно.
Ми хочемо довести а, цими пілотами, що це можливо за рахунок партнерств. Ем, тому, власне, в нас і такі вимоги були, що кожна учасниця мала розуміти, що послуга має бути доступною, якісною, ліцензованою і, власне, найкращий спосіб цього досягти – це партнерство.
Мгм.
Чого не вистачало жінкам по нашому дослідженню, це розуміння, як вести бізнес, як не бути одразу і директором, і управлінцем, і бухгалтером, і вихователем.
А все одно на старті воно так і відбувається.
Так.
<laughs> Скільки б навчань ми не пройшли, знаю по власному досвіду.
Вона так відбувається, так. Потім всі хочуть розвивати красиву ідею і бояться брати за це гроші, оскільки це ж діти, а на дітях заробляти не можна. Дуже багато всіляких стереотипів і якогось мислення, яке, власне, не дає людям розвивати справу. Класні ідеї існують півроку і вмирають, на жаль, саме через брак таких знань. І ми зрозуміли, що нам потрібно знайти пакетне рішення. Це пакетне рішення, це навчання, це роздача грантів і це е, супровід до моменту стабілізації бізнесу. Тобто тепер учасниці не просто звітують про грант, вони отримують абсолютно потрібну всіляку менторську підтримку, чи то юридичні питання, чи це то податкові, ліцензійні, освітні, будь-які питання в рамках цього проєкту.
Це також в рамках цього проєкту. Тобто це забезпечує Міжнародна організація праці.
Кожна учасниця, так, так, кожна учасниця отримує супровід протягом шести місяців. І навіть додаткове навчання, про яке ми заздалегідь не погоджувалися з імплементаційними партнерами, але вони настільки також е, надихнулися цим проєктом, що вони вирішили додатково ще своє е, впровадити навчання для всіх дівчат, які брали участь у цих пілотах, навіть для тих, хто не виграв грант.
Надати свої плюшки якісь, да?
Так, так.
Допомогти. Бо, бо реально я була на пітчингу, це нереальні проекти. Вони круті, вони ідейні, і кожна з учасниць живе цим проектом. Тобто це не робота, це не, не бізнес, принаймні на початку, а це реально справа, в яку вкладається душа. Тому я думаю, тут якраз і є ця така частинка успіху. Ви багато щойно говорили про партнерство, в тому числі з державою. І тут питання тоді до пані Наталі. Ви сказали, що вже певний час маєте досвід, там десять років, да, заснування в тому чи іншому вигляді альтернативної такої дошкільної освіти.
Так.
Чи отримували ви, скажімо, підтримку, допомогу від держави, чи навпаки, як у вас тут відбувалося?
Ну, на даний момент від держави ми більше співпрацювали з міжнародними організаціями, і зазлу-, з-, у нас є досвід залучення місцевих церков до наших проєктів. Ми разом проводили.
Саме державу ні, але ми зараз на тому етапі, коли ми зрозуміли, що це можна робити і можна <laughs> це використовувати. І треба шукати різні шляхи, саме як можна співпрацювати. Тому це для нас теж таке нове, нові двері, да? Новий шлях, яким можна користуватися.
Чи ліцензований у вас заклад, чи збираєтеся?
Ми на шляху до ліцензії, ми зрозуміли саме завдяки проєкту, що це все дуже класно, що це не так
Не страшно. Да.
Страшно і не важко.
страшно, не так важко.
Да.
Так, тому що до цього ми були як громадська організація, і ми дуже довго, ми якраз перед війною були вже на тому шляху, коли хотіли переходити в бізнес, коли хотіли розширювати свої послуги і загалом змінювати свою тактику і стратегію. І от цей проєкт, він нам реально був таким величезним поштовхом до того, як це зробити. І е, зараз, да, ми от хочемо дуже сильно, ми готуємося, вже, вже записані на екзамен з української мови. <laughs> От, тому так.
Ну, ми, ми бажаємо вам щиро успіху в досягненні.
Дякую.
Вірю, що якщо вам вдалося серед такої кількості поданих заявок і пройти такий шлях, що наразі ліцензування ну, точно не стане вже ніякою перешкодою. Пані Ірино, тоді питання до вас ще, а чи будуть подібні ще проекти? Бо нас слухають люди, хто, можливо, зараз тільки на цьому шляху, чи також вже в них народилася така ідея а, слідкувати за вашими пілотами? Чи планується в цьому році або в наступному, можливо, щось подібне?
Наразі це була перша хвиля, і поки що ми не планували проводити другий раунд. І ну, ми бачимо запит, і не тільки, тому що конкретно ці пілоти впроваджуються в Київській і Житомирській областях, і було в нас ще кілька учасниць Закарпатської, але в нас вже є запит з Дніпра, з Полтави, і ми розуміємо, що ну, попит величезний навіть просто на саму, на саме навчання. От, але е, ми не планували е, цього робити.
Але зараз якісно закінчимо з цим, так?
Так, ну, ідея була в тому, щоб напрацювати доказову базу і показати, власне, на загал, на національному рівні, що за рахунок таких ініціатив можна швидше е, створювати гнучкіші форми і без допомоги донорської, так, якщо це партнерство.
Угу.
Але з огляду на той запит, який ми сьогодні бачимо, ми наразі шукаємо е, якісь можливості зробити другий, можливо, третій раунд. Ну, тобто будемо сподіватися, що ми знайдемо ресурси для цього.
І про це?
Обіцяти поки що не можу, але я над цим працюю.
Супер, про це можна дізнаватися на ваших сторінках, чи звідки слухачі можуть.
На сторінці Facebook ай ел о Ukraine Міжнародна організація праці в Україні. Власне, можна звертатися до мене безпосередньо, але я думаю, що тими джерелами, якими ми розповсюджували до цього інформацію, ми будемо робити це і надалі. Це також сторінки ка ем де а, це ем, сторінка Міністерства освіти України і так далі. Тобто всі офіційні джерела інформації.
З усіма намагайтесь співпрацювати, залучати.
Так, абсолютно. Звичайно, ну, ми взагалі вважаємо, що ідея цього проєкту – це співпраця і партнерство. Тому ми з усіма співпрацюємо і закликаємо всіх співпрацювати. Тільки таким чином ми зможемо створити, власне, якийсь гарний продукт, який буде стійкий. Ми за стійкість.
Ірина, дякую вам особисто за вашу залученість, бо знаю, наскільки складно організувати весь цей процес, ще налагодити всю взаємодію на такому високому рівні, але проєкт дійсно є надважливим, і тим паче, якщо він підкріплений дослідженнями, то вірю, що вам все вдасться, і за рахунок такого, скажімо, попиту і розвитку альтернативної освіти, денного догляду, нам вдасться досягти і зменшити цю цифру, яку ви називали в вісім мільйонів. Ось, і скажіть, Наталю, питання тоді до вас. На завершення сьогоднішнього ефіру, що б ви могли порадити людям, які тільки починають свій шлях, задумаються, можливо, над відкриттям приватного центру, сімейного садочку, будь-якої форми, скажімо, роботи з діт-, з дітками,
Ну, по-перше, якщо ці люди задумуються про те, щоб працювати з дітьми, то вони вже <laughs> молодці, і це дуже, ну, благородна справа. А по-друге, не боятися цього, не боятися е, рухатися, розвиватися, дізнаватися, шукати і, е, не знаю, навіть запитувати в тих садочках, в тих центрах приватних, які вже є, намагатися створити якісь е, стосунки, да, там, дізнаватись, да, співпрацювати, дізнаватися, як, що, щось разом організовувати.
співпрацю?
Тому що завдяки цьому проєкту також ми зрозуміли, що ми можемо з іншими садочками не конкурувати, а просто взаємодіяти, просто щось разом організовувати. От. І це теж дуже крутий.
Тобто більше якраз про співпрацю, а не про конкуренцію.
Да, да. Тому це дуже крутий інструмент, і це зовсім змінює наше мишлення. Тому що коли ми всі разом щось робимо, це набагато більше приносить ефекту, да, аніж ми будемо конкурувати один між одним. От.
Отже, за співпрацю, шановні слухачі, у вас точно все вдасться.
Так.
Щойно вам побажала натхнення учасниці, яка отримала грант двадцять п'ять тисяч доларів на реалізацію своєї ідеї мрії. І е, з вами в студії була Наталія Кищун, власниця приватного садочку сімейного типу. Дякуємо вам, Наталія, і пані Ірина Вінтонюк, національна координаторка проєкту від Міжнародної організації праці.
Дякую.
Це була передача «Освітні нотатки» і в ефірі ведуча Крістіна Ковкрак. Дякуємо, що залишаєтесь на хвилі Радіо Порш.